Вітаю! Сьогодні у нашому полі зору станковий живопис. Далі розберемося, що це, як він відрізняється від інших видів живопису та трохи торкнемося історії виникнення фарб. Буде цікаво! А поки підпишіться на канал, ставте вподобайку та тисніть дзвіночок. Є види живопису і жанри живопису. Їх часто плутають, але ми розставимо крапки над «і». До речі, крапка над «і» – це канал, який вартий уваги спраглого до цікавинок глядача, тому посилання залишу в описі. А ми переходимо до мистецтва. Існує п'ять основних видів живопису – станковий, монументальний, декоративний, театрально-декоративний та мініатюра. Твори, які відносяться до станкового живопису, існують незалежно від місця, де були створені. Зазвичай це картини створені на мольберті, тобто станку художника. А створювати їх можна будь-де – в майстерні, на пленері, в студії, в гостях, будь-де. У станковому живописі використовують безліч фарб, наприклад, акварель, олія, гуаш, пастель, акрил, темпера. Картини пишуться переважно на полотні, натягнутому на раму, але це може бути ґрунтований картон, ґрунтоване Д В П і будь-який плаский матеріал. Найдавнішими творами станкового живопису, які дійшли до наших днів, є фаюмські портрети. Вони датуються першим-третім століттям нашої ери. Написані вони на тонких пластинах з деревини і виконуються в техніці енкаустики. Енкаустика – це стародавня техніка малювання, в якій сполучною речовиною для фарб є віск. Цікаво, що з часом процес виробництва фарб змінювався і вдосконалювався, аж допоки виробництво фарб не було поставлено на потік. До того люди виробляли фарби із мінералів та рослин. Охра видобувалась із глинистих матеріалів, умбра містить в собі інший матеріал – марганець. Ультрамарин був відомий ще стародавнім єгиптянам, які добували цю фарбу, подрібнюючи на порошок дорогоцінний камінь ляпіс-лазур. А в наші дні ультрамарин створюється штучним шляхом. Кобальт синій виходить в результаті хімічної реакції цього металу з певними сполуками алюмінію, а поєднання кобальту з миш'яком робить фарбу гарного фіолетового кольору. Найпоширеніша біла фарба – цинкові білила. Барвник сепія витягувався із черевоногих молюсків, званих каракатицями. Найдревніші фарби рослинного походження – це, наприклад, синій індиго, що видобувається із стебел і листя чагарнику, що росте в Індії, червоний – з коріння марени, що росте в Персії. У Мексиці для отримання червоної, чорної та синьої фарби використовували сандалове дерево кампеш, яке після відкриття Америки почали ввозити в Європу. Ви також можете видобути пігмент для малювання або пофарбувати одяг за допомогою рослин. Наприклад, кісточка авокадо може пофарбувати світлий одяг у персиково-рожевий колір, календула у світло-жовтий.
Куркума – яскраво-помаранчевий, жовте цибулеве лушпиння – помаранчевий колір, червоне цибулеве лушпиння – сірувато-фіолетовий, гібіскус – прохолодний рожевий. Слід сказати, що кожен інгредієнт має певні особливості обробки, і для фарбування краще використовувати натуральні тканини, такі як бавовна або льон. Але повертаємося до видів живопису, і другий вид живопису – монументальний. Виконується зазвичай на стелях та стінах споруд. І, на відміну від станкового, не є мобільним. Монументальний живопис є одним із найстаріших видів. У минулі часи переважав живопис водяними фарбами по вологій штукатурці, так звані фрески. Своїми фресками відомі Мікеланджело Буонаротті та Леонардо да Вінчі. Зразками сучасного монументального мистецтва ми можемо вважати мурали. Декоративний живопис може бути частиною архітектурної концепції чи виробом декоративно-прикладного мистецтва, що призначений для оздоблення або увиразнення будівлі чи предмету, або їх фрагментів. Декоративний живопис щільно зв'язаний із спорудами або творами прикладного мистецтва. У першому випадку такий живопис також називають монументальним через його розміри та тісний зв'язок із архітектурою. Для декоративного живопису характерні зміна розмірів предмету, стилізація, порушення перспективи, посилення характерних особливостей форм предметів, застосування яскравих поєднань основних кольорів, локальне нанесення кольорових плям, а також використання чорного та білого. Чудовим і показовим є цей зразок самчиківського розпису на стіні. Третій вид образотворчого мистецтва – театрально-декоративний живопис. Якраз декорації створюють атмосферу, відтворюють час і місце дії і є художнім оформленням вистави. Свого часу декорації та костюми для вистав створював вже відомий вам Альфонс Муха. Мініатюра – це вид живопису, тісно пов'язаний із створенням перших рукописів. Дана техніка є прообразом сучасної ілюстрації. Більшість вирішить, що мініатюра названа так через свої невеликі розміри, а насправді назва походить від латинського слова «мініум». Так називалися перші фарби, що використовувалися для оформлення рукописів. Але малюнки дійсно мали дуже невеликі розміри, і при цьому художники прагнули передати кожнісіньку деталь із максимальною точністю. Тож, це були види мистецтва. І ми з'ясували, що станкова картина створюється на художньому станку, тобто на мольберті. І вона не прив'язана до місця створення, на відміну від монументального живопису. А тепер жанри живопису. З ними, на щастя, все просто. До кінця сімнадцятого століття існував поділ жанрів на високі і низькі. До високого жанру відносили історичний, батальний, міфологічний і релігійний. До низького – сцени із повсякденного життя, тобто портрети, пейзажі, анімалістику і натюрморт. Батальний жанр, назва якого походить від французького слова «баталь», тобто битва, Це жанр образотворчого мистецтва, в якому зображуються теми війни, військові походи, битви, оспівуються військові доблесті. Міфологічний жанр – жанр образотворчого мистецтва, присвячений героям і подіям, про які розповідають міфи і легенди стародавніх народів. Побутовий жанр – жанр образотворчого мистецтва, в якому зображується повсякденне життя людини. Основними сюжетами релігійного живопису або релігійного жанру є епізоди із Біблії та Євангелія. Предметом зображення пейзажу є природа. Портрет – це художнє зображення людини з відображенням її внутрішнього стану. Портрет поділяється ще на індивідуальний, груповий, парадний та автопортрет. В анімалістичному жанрі основним предметом зображення виступає тварина. Натюрморт у перекладі із французької «мертва» або «нежива природа» – це художнє зображення різних предметів побуту. Ними можуть бути посуд, домашнє начиння, квіти, дичина і будь-яке поєднання цих речей в будь-яких комбінаціях. Найвідоміші школи написання натюрморту – це фламандська і голландська, в яких своєрідно вирішили завдання передачі кольору та композиції. Як я й казала, з жанрами трохи простіше. На цей час ми з вами дізналися, чим станкова картина відрізняється від решти видів образотворчого мистецтва. Визначили, що види і жанри – це не одне й те саме. Та запам'ятали, з яких рослинних інгредієнтів ми можемо видобути пігмент в домашніх умовах. Дякую, що дивились! Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та вподобайку.